Давайте з вами зараз поговоримо про бізнес-план, про стратегію отримання прибутку. І, мабуть, зараз вам потрібно буде взяти в руки ручку, листочок для того, щоб залишити собі якісь нотатки. Давайте замислимось над тим, чи хотіли би ви не тільки мати персональну б'юті-карту, не тільки дбати про красу і здоров'я власної шкіри, не тільки робити красиві, емоційні і практичні одночасно подарунки. Чи хотіли би ви отримати прибуток? Зараз мені там поставте цифру 10 в коментарях, якщо саме вас цікавить прибуток в Mary Kay, не тільки доглядати за собою. Ви знаєте, що прибуток в Mary Kay, я не буду зупинятися, ви ставте коментарі. Прибуток в Mary Kay можна отримати з двох джерел, і ви це знаєте. Це продаж косметики, це 30, 40, 50% від вартості продукції. І це є, за що ми їх отримаємо? Увага! Це оплата вашого сервісу, ваших знань, фактично вашої майстерності і професіоналізму, вашого вміння вирішувати проблеми клієнта. Тобто продана помада підібрана, це можна, ну, якби просто продана помада, це є варіант AliExpress, розумієте? Тобто все решта, ваш професіоналізм і вміння створити образ, так, підібрати правильно цей відтінок, кольорову гаму, правильно нанести, якби використовуючи техніку там стійкого макіяжу або корекції губ, це все вже прибуток професійного консультанта. Значить, це є перший напрямок, ваш прибуток з продажів. І друге – це є наставництво, коли ви залучаєте жінок до співпраці з компанією і навчаєте їх правильно користуватись косметикою і отримувати прибуток. Це є другий напрямок. За наставництво ви можете отримати прибуток як у вигляді додаткової знижки на косметичну продукцію, так і у грошовому еквіваленті. Про це ми поговоримо окремо, це залежить від етапу в кар'єрі. Таким чином, ми з вами складаємо бізнес-план, і він складається, охоплює вашу роботу в двох напрямках. Перший – це продажі, другий – це наставництво. Кожної з нас є своя сильна сторона. Комусь легше продавати, комусь легше залучати, ви це знаєте. І бувають такі випадки, коли ці здібності однакові. Ну, я, наприклад, взагалі була поганим дуже продавцем. Але як наставник, як людина, яка передає якусь інформацію, дає знання, це, от в цьому я була сильніша. Але одночасно, коли ти навчаєш інших людей, ти однозначно вчишся сам і ти стаєш в тому також більш розвинутим.
І я би зараз хотіла, щоб ви поставили цифру 1, ті, кому легше продавати, цифру 1 поставте. Ті, кому легше залучати, тобто бути наставником, поставте в коментарях мені цифру 2. І ті, кому зручно і комфортно робити, і це вдається і продавати, і залучати, бути наставником, поставте цифру 3. А я крокую далі. Ну, я думаю, що зрозуміла, да? На питання, як дати відповідь. Давайте розглянемо такий варіант. Якщо в тиждень ви будете знайомити 5 нових жінок з доглядом за обличчям або макіяжем, або то і те, те і те, то ви вийдете в середньому, ну мінімум даже, я б сказала, на замовлення в районі 5,5 тисяч гривень, до 6 тисяч гривень. Це вам буде давати 5 нових облич в тиждень. Це чистий прибуток 2,5 тисячі гривень. Що я беру за основу? Я за основу беру систему TimeWise, одну систему TimeWise в тиждень. Це може бути не система TimeWise, це може бути система зволожнююча за 2530, плюс якийсь декор, так? Але статистика показує, що якщо у вас є 5 нових дівчат, які побували на класі, в будь-якому випадку цей прибуток у вас буде. Це можна зробити як на класі, так і на окремих консультаціях. Дуже довго я проводила класи по 3 години, але насправді тепер вмію провести клас, всі етапи його за 1 годину. І точно знаю, що мені набагато практичніше 5 чоловік зібрати разом, чим працювати з кожною людиною окремо, тому що це займає більше часу і менш ефективно. Дівчата, коли вони збираються разом, вони створюють особливий настрій, вони роблять одна одній компліменти. Головне їх зібрати. Таким чином, для того, щоб було 5 нових клієнтів потенційних, так, вам потрібно від 1 до 5 годин на тиждень. Краще всього, щоб це була 1 година. В місяць це 4 години і 10 тисяч гривень прибутку. Для того, щоб організувати такий клас, нам потрібні навики. Так? Які навики нам потрібні? Призначити клас, провести профілювання, провести сам клас і завершити сам клас. Далі, нам потрібно спланувати час для проведення класів у вашому графіку. І якщо ви цей час не знаходите, звичайно, ви не зможете призначати ці класи. Ви можете збільшити кількість класів. Наприклад, 2-3 класи в тиждень, так? І на кожному по 5 чоловік це може вам принести, відповідно, вже якщо 2 класи в тиждень, то є 20 тисяч гривень в місяць, якщо 3 класи в тиждень, це 30 тисяч в місяць. Це є гідний прибуток. А ви потім після ефіру ще над тим подумайте, Тому що, можливо, вам зараз здасться, що це голі цифри. Але насправді, коли ми залучаємо в тиждень 15 нових облич, ну ви ж самі зі мною погодитеся, що неможливо не отримувати прибуток. Далі, що вам потрібно в вашому бізнес-плані ще? Організувати супровід ваших клієнтів по системі 2 плюс 2 плюс 2. Ми розбирали це на попередньому ефірі, будь ласка, передивіться його. Тому що не всі клієнти зроблять у вас замовлення на класі. Із 5 чоловік може зробити, наприклад, на 5,5 тисяч замовлення дві дівчинки чи дві жіночки, так? Або одна може зробити велике замовлення. І ви розумієте, що це є статистика, так? Але всі решта, хто був на класі, вони потребують подальшого супроводу, як і ті, які зробили замовлення. І тому система дзвінок і спілкування через 2 дні, 2 тижні і 2 місяці дуже важливий момент. І не всі жінки схильні приймати рішення вже і зараз. Це є певний відсоток жінок, які схильні до імпульсивних покупок. Більша частина жінок мусить обдумати своє рішення. І я згадую, як я обдумувала своє рішення. Знаєте, скільки часу? От вгадайте, скільки я думала від моменту класу до покупки. Є у вас якісь такі, ну, якби, скажімо, припущення? А ну напишіть мені, які у вас припущення, ваш національний лідер, скільки часу думала перед першою покупкою, щоб замовити систему? Так, читаю, тиждень. Так, хто які ще варіанти дає? Це Анечка Курила написала. Аня, ти так гарно про мене думаєш. Хто ще має <laughs> варіанти? Я була студенткою медичного університету. Мій дохід, моя стипендія була 5 доларів в місяць в середньому. І за ті гроші я мала ще жити. Я працювала в шкірвен-диспансері медсестрою через ніч. І дві по півставки в мене були 20 доларів в місяць, а система коштувала в той час 81 долар. Вкладайте, думайте. Ну, а насправді для цього мені було потрібно 6 місяців. За 6 місяців ви вже забудете про свою клієнтку, розумієте, про те, що вона у вас була на класі. Тому будьте уважними. Значить, що стосовно напрямку проведення класів і прибутку з продажів, ми розібрали один клас в тиждень, одна година в тиждень. Це вам буде давати за місяць прибуток 10 тисяч гривень. І два класи 20 тисяч гривень, три класи в тиждень 30 тисяч гривень. Клас займає одну годину, якщо він правильно організований. Ви тоді не будете хвилюватися на рахунок того, чи зробили дівчата замовлення, чи не зробили. Головне, що ваш щоденник був заповнений і ви ці класи вміли провести за одну годину.
Другий напрямок – напрямок залучення до співпраці або наставництво. Вам будуть потрібні навики призначити бізнес-інтерв'ю, провести бізнес-інтерв'ю. Потім вам потрібен навик самого процесу реєстрації новачка, супровід новачка, створення командності. Як це відбувається? Ваші онлайн і офлайн зустрічі, ваші ретріти, майстерні успіху, майстер-класи – це вже офлайн. Так? Далі супровід команди, як мінімум ведення інформаційного часу. Для того, щоб зрозуміти, як розрахувати прибуток, в мене є дуже проста схема. В клубі 4%, коли у вас 3-4 активних консультанта, ви отримаєте $1 за базову одиницю. В клубі 8%, коли у вас 5 консультантів і більше, ви отримаєте $2 за базову. В клубі 12%, коли у вас 8 і більше чоловік, ви отримаєте $3 за базову одиницю. І маленький приклад. Якщо ваша команда виконала об'єм 20 базових одиниць, в клубі 4% ви отримаєте $20 і на $33, відповідно, вам буде продукція, за яку ви не оплачуєте. В клубі 8% ви отримаєте за 20 базових $40 і на $66 неоплачувано продукції, відповідно. Так? І в клубі 12% ви отримуєте за 20 базових $60 і $99 на $99 ви отримаєте продукцію, не оплачуючи. Я не буду зараз враховувати ваш прибуток як лідера команди в загальному вашому прибутку. Це вже буде досвід, практика, але він однозначно збільшиться. Він вже буде не 30 тисяч гривень, він може бути до 40 тисяч гривень і більше. Комісія – це саме ця сума, на яку зменшується ваша оплата власного замовлення. Тепер я хочу вам задати запитання, який напрямок отримання прибутку приваблює вас? Поставте 1, якщо вас на сьогодні приваблюють продажі. Так. Поставте мені цифру 2, якщо вас приваблює наставництво. І поставте мені цифру 3, якщо вас приваблюють обидва напрямки. Те, що от, не те, що у вас виходить на сьогодні краще, а те, що вас приваблює на сьогоднішній день. Можете мені от такі циферки поставити, щоб я розуміла, так? Так, я вже бачу в Ані Курила цифру 1. Аню приваблюють продажі. Добре, дівчата, ще чекаю. Ще чекаю відповіді, тому що нас тут є в прямому ефірі навіть зараз 11 чоловік. Що вас приваблює? Так, цифра 2 – це Світлана Сущевська. Світлану приваблює більше комісійна винагорода, наставництво, так? Добре.
Так. Так. Мірчук Роксоланочка, здається, 2 була, Янішевська Світлана 2, хтось ще був 3, я не встигла прочитати, але я це обов'язково після ефіру запису передивлюсь, я буду знати, чим я зможу бути вам корисною насправді. Давайте складемо вашу карту тижня, тобто оцей бізнес-план, який може вам допомогти організувати, структурувати ваш бізнес. Якщо ви плануєте провести 3 класи по 5 чоловік, вам потрібно провести профілювання для 15 чоловік. Максимум 15 хвилин на одну людину. 15 чоловік, яким ви проводите профілювання, це є 4 робочі години в тиждень. 15 хвилин на одну людину. Це дуже багато, тому що насправді це з запасом. Профілювання я проводжу за 5 хвилин, але деколи хочеться поспілкуватися, налагодити контакт, так? Ну, переважно жінки до цього схильні, тобто це вже є з запасом. 3 класи в тиждень – це є 3 години. 3 бізнес-інтерв'ю. З кожного класу у вас буде бізнес-інтерв'ю. Тобто на кожному класі ви вибираєте дівчину, якій проводите бізнес-інтерв'ю. Це буде також по годині на бізнес-інтерв'ю, тобто 3 години. 3 години на класи, 3 години на бізнес-інтерв'ю. Це є 6 робочих годин. Залучення одного новачка в тиждень – це є 1 година спілкування з ним. Треба допомогти пройти процес оформлення, пояснити базові речі якісь, так? Тобто приділити їй увагу. Командна Zoom-зустріч – це ваш вплив на вашу команду, розвиток її, створення командного духу. Один раз в тиждень – 1 година. Командна офлайн-зустріч. Її можна проводити хоча б один раз в 2 тижні. Тобто це може бути майстер-клас, це може бути якась презентація, гостьова вечірка. І це 2 години один раз в 2 тижні. На самонавчання однозначно потрібно виділити час. І це як хоча б 15 хвилин в день. Коли ви перед сном відкриваєте вашу закладочку на Link and Learn, щось дивитеся, чи переглядаєте чат вашого лідера і звідтам якусь інформацію приймаєте. Так? Це недовго, порівнюючи з тим, що ми робимо в соцмережах годинами вечором. Я думаю, що це буде дуже корисний і продуктивний час. Ваш бізнес-план в такому вигляді, коли у вас 3 класи, 3 бізнес-інтерв'ю, один новачок в тиждень, це 16 годин в тиждень і це прибуток 30 тисяч гривень. Ви можете його збільшити або зменшити, тобто не обов'язково проводити 3 класи в тиждень, ви можете проводити і один. Коли я навчалась в медінституті і коли я працювала в шкірвен-диспансері через ніч, я проводила тільки один клас в тиждень.
І це було в суботу, коли день був вільний від навчання і роботи. І так в мене тривав такий період, напевно, до 2 років. Потім я вже приступила до лідерської програми. А 2 години кар'єри в Mary Kay щодня – це є 30 тисяч гривень прибутку. 2 години щодня. Але це не просто 2 години, коли ви робите будь-що. Це про те, що ми зараз з вами обговорили. І зараз час подарунків, тому що я приготувала подарунки для тих учасниць, які зараз будуть активними. І я хочу вам задати запитання. Перше, хто готовий мені відповідати, ви, будь ласка, піднімайте руку. Так, я зараз включаю галерею. Хто захоче, можна тільки включити мікрофон, можна включити камеру, як вам буде зручно. Скажіть, будь ласка, що входить у вартість косметики? Хто готовий відповісти? Що входить у вартість косметики Mary Kay? Так, бачу вже Аня, вже, Анічка, що входить у вартість косметики Mary Kay?
Моє обслуговування, мої знання, підбір і ведення клієнта.
Так, вміння вирішити проблеми, так, і потреби клієнта. Супер, приймається. І друге запитання. Може, хтось ще хоче доповнити? Дівчатка, приймається. Можете активнічати. Друге запитання. За що ви отримуєте комісійну винагороду компанії? За що ви отримуєте комісійну винагороду компанії? Аня, ти <laughs> зараз на всі три питання даш відповідь. Давай так от, 2 секунди чекаємо, чи ще хтось готовий. 2 секунди. Раз, три, два, три. Хтось готовий ще давати відповідь? Так. Роксоланка, ти хочеш? <laughs> А ну давай, Роксолана. Так, то за що ми отримаємо комісійну винагороду від компанії?
За те, що я можу ці свої знання передати своїм консультантам, навчити їх за той досвід, який я можу їм передати, і за те, як я їх навчаю робити те, що роблю я.
Супер, супер, дякую, Роксоланочка. Бачу, Світлана Сущевська активнічає. Світланка, включайся.
Так, хотіла доповнити, що в принципі якраз у цю вартість якраз входить обслуговування. А Аню хотіла доповнити, що чесно, там ще йдеш, ну, у вартість косметики входить, власне, її склад, тобто розробка,
Угу.
випуск самих засобів.
Угу. Ну, бачиш, вартість, та-та-та, вартість косметики самої, так.
Ну, якщо я взагалі правильно зрозуміла питання.
Але у вартість, власне, кінцеву, ту, ось ваш прибуток, за що ви отримуєте прибуток, так, не тих, так, не тих 60%, а оцей прибуток, це і є оце все, оцей весь сервіс, обслуговування, вміння задовольнити потреби клієнта.
А, сам прибуток, я зрозуміла. Угу.
Супер, дякую, Світланочка, дякую за твою активність.
Зрозуміла.
Все-таки, Аня, скажи, будь ласка, що ти хотіла додати на рахунок наставництва? Ти піднімала руку, то, будь ласка, ще доповні. Які в тебе були думки з того приводу?
Ну, якраз це ключове слово наставництво, яке і передбачає роботу з своєю командою, проведення офлайн, онлайн зустрічей, допомога їм виробити свій план розвитку в Mary Kay, розказати от про ті всі інструменти, які вони можуть для цього використовувати. Ну, супровід новачка, допомога йому досягнути його цілі в Mary Kay.
Супер, дуже дякую. Ну, бачите, ви дійсно, дівчонки, активні, заслуговуєте на подарунки, то на вас чекають сюрпризи. Ну і зараз питання взагалі для всіх, будь ласка, поставте мені цю цифру в чаті. Скільки годин в день чи в тиждень ви готові присвятити своїй кар'єрі в Mary Kay? Привіт, Янка, привіт. Скільки годин? Але пишіть, наприклад, 2 години в день, або там 4 години в тиждень, або 10 годин в тиждень. Поставте мені, будь ласка, цю цифру, так? О, я бачу 4 години в день. Так, це Мацієвська Оксана. Оксана, це лідерська програма. <laughs> Це лідерська програма. 1 годину в день. Сущевська Світлана. Світочка, це прекрасно. Це прекрасно. Якщо ви, дівчатка, будете виділяти цей час, і я вам відправлю ще текст цього виступу, щоб ви ще раз уважно передивилися, склали собі чек-лист і могли звірятися, чи все ви робите правильно, чи всі напрямки ви враховуєте. І колись мені подарували ще одне таке питання, дуже важливе. В кінці тижня давайте, будь ласка, собі відповідь на запитання. А чого саме я навчила свою команду за цей тиждень? Чого саме я навчила свою команду за цей тиждень?
Нехай у вас буде завжди відповідь на це запитання, які навики вони отримали. Не наскільки вони продали, не скільки вони провели класів, а чого я їх навчила за цей тиждень. Можливо, ви навчили їх робити комплімент, можливо, ви навчили їх робити профілювання, можливо, ви навчили їх долати якесь одне заперечення, але цей навик в них вже є. Значить, що в той момент, коли він буде надзвичайно важливим, вони цей навик зможуть вийняти з себе і використати. І є такі типи знання, коли є неусвідомлене незнання, коли ми навіть не здогадуємось, що ми чогось не знаємо. Є такий варіант знання, коли ми називається усвідомлене незнання, коли ми вже знаємо, що ми чогось не знаємо. Наступний етап – це є усвідомлене знання, коли ми знаємо, що ми знаємо. І кожного разу ми думаємо, коли використовуємо цю інформацію і ці техніки. І самий продвинутий рівень – це є неусвідомлене знання. Тобто ви використовуєте автоматично в будь-якій ситуації ваше знання, ваші навики. Вам не потрібно думати над тим, як ви говорите, що ви говорите. Так? Ви настільки вже тим пропитані, що ви дуже легко цю інформацію використовуєте. Оце неусвідомлені знання, коли вони просто автоматичні вже. Я вам бажаю наповнювати себе, використовувати інформацію, от наповнити себе настільки, от щоб та остання крапелька в ту ємкість попала, коли вже переливається. Знаєте, коли чаша настільки повна, що з неї виливається. От будьте тим, сосуд називається, да, як по-інакше українською я точно не знаю, да, тою ємкістю, яка настільки наповнена, коли з вас вже виливаються ці знання. Не зупиняйтеся, пройдіть цю академію. І ще раз я вам дякую за сьогоднішню участь, за ваші відповіді. Ну і Роксоланочку, Аню і Світлану очікують презентики від національного лідера за активність. Наступного разу всіх запрошую бути активними, не боятися вмикати камери, мікрофони, тому що це кажуть, що хто говорить, той росте, той зростає. Тобто, якщо ви будете говорити на ефірах, то ви будете зростати, ви будете проходити оцей внутрішній тремор, внутрішнє хвилювання перед тим, як ви говорите, так? Ви будете чути себе зі сторони, насправді це взагалі все дуже не страшно. Ну і коли ти говориш в оточенні колег, відповідно, тобі абсолютно вже не страшно в роботі з клієнтами, <laughs> тому що ми всі хвилюємося, щоб ми були професійними, гідними, такими досвідченими. Відпрацьовуйте на наших зустрічах свої ораторські навики. Дякую і бажаю вам плідного завершення місяця. Па-па-па!